Напевно, більшість з вас чула про такий десерт, як шоколадний брауні, правда ж? Але, звичайно, не кожен може собі дозволити його вживати. Отож, якщо у вас є які-небудь протипоказання до вживання, або просто через солодощі, через цукор, або через борошно, якщо ви на дієті, якщо у вас підвищений рівень цукру, діабет і так далі, то пропоную вам приготувати шоколадно-яблучні ПП брауні, ЗОЖ, здорове харчування, як хочете, можете називати, вони в нас будуть без цукру і без борошна. Розпочинаємо з того, що нам знадобиться 3 яблука, і їх необхідно очистити від шкірочки. Тепер необхідно яблука натерти на дрібній тертушці. Звичайно, ви можете використати блендер або комбайн, але я думаю, як мити комбайн, то швидше буде натерти на тертушці. До натертих яблук додаємо какао, також сюди додаємо розпушувач і, якщо яйця у вас крупні, то 2 яйця. Якщо дрібні, то можна взяти 3. Підсоложувач, сахарозамінник, стевію, еритритол за бажанням. Хочете – додаєте, не хочете – не додаєте. Я додала трішки стевії. У мене така ось вона у відсотках один до одного з цукром порівнюється, але додаю я її лишень одну десертну ложечку. Багато все рівно не даю. Все, тепер це все добре перемішуємо. До речі, цей десерт, він корисний не тільки тим, хто прямо на якомусь там з медичних показань, да, не можна вживати, а навіть тим, хто просто слідкує за своєю фігурою, хто притримується правильного харчування, здорового харчування.
Цей десерт також підходить. Звичайно, ви можете зробити і просто його приготувати зі звичайним цукром, але то вже буде не так корисно. Добре перемішуємо. Ось таке тісто в нас виходить. Духовка вже розігрівається, бо ставляти ми будемо вже в розігріту духовку. Беремо форми. Ви можете використовувати будь-які. У мене сьогодні будуть ось такі. Сьогодні в мене вийшло ось так. Напевно, яблучка були трішки більші. <clears throat> Зазвичай цих порцій вистачає на ці 6 формочок. Скажу по секрету, з цим рецептом зі мною поділилася мій чудовий лікар-ендокринолог Алінка. Тобто вона не тільки прописує ліки, вона ще й ділиться такими смачними і дуже корисними рецептами. Все, відправляю в розігріту духовку. Розігріваємо 175-180 градусів приблизно хвилин на 15. По готовності виймаю з духовочки і залишаю, нехай охолоняють. А коли брауні охолонув, він ось так легко виймається з форми. Він такий м'якенький-м'якесенький, пухкий-пухкий. І ми робимо ось так, ось так, і подивіться, яка тут краса. Він вологий всередині. Він як морозиво тане в роті. Це смакота неймовірна. Тому, якщо у вас є якісь обмеження з вживання цукру, борошна, з медичних показників, або якщо ви просто слідкуєте за своєю фігурою, це порада, я ж вам ще раз сказала, замість пігулок від лікаря-ендокринолога. Тому, хто полюбляє солоденьке, беріть собі на озброєння. І всім смачного!